Розпочнемо ми з оперативної свіжої інформації. На жаль, трагічної кількість загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки на Львів зросла до 10 осіб. 42 особи поранено, серед них троє дітей. Ворог вночі атакував Дніпропетровську область 6 шахедами, які збили захисники ПВК «Схід». Уламки збитого дрона впали на автомобілі, внаслідок чого загинули 2 людини. Пане Михайло, ми розуміємо, що країна-терорист поруч з нами, яка продовжує свої ракетні обстріли, і не тільки Київ, ми бачимо зараз по всій Україні летять ракети. Ну, вони і раніше летіли, я маю на увазі, в травні особливо обстрілювався Київ. Скажіть, будь ласка, нам потрібно більше ПВО, щоб захистити всю територію України, ну, окрім того, щоб перемогти Путіна і Кремль. Як нам ще захиститися так, щоб зранку ми не отримували інформацію, що загинуло стільки-то в такому-то місті?
Це дуже важливе питання. Це питання про те, що ми маємо справу з іншого типу війною. Ну, тобто Росія, відповідно, атакує сьогодні не просто якісь там окремі військові об'єкти, які, як правило, захищають. Я маю на увазі, якщо брати класичну конструкцію, да, тобто у вас є військові об'єкти, які ви захищаєте системами ПРО чи системами ПВО і таке інше, і так далі. Росія сьогодні демонструє, що сучасна війна – це атака величезною кількістю ракет, немає різниці, яких там крилатих чи балістичних ракет, чи дронів, всієї території, і перш за все, і особливо це центри великих міст, це цивільна інфраструктура, це цивільні громадяни і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, ніхто такого не очікував, ну, що Росія буде так демонстративно себе поводити, маніфестно демонструючи новий тип війни, ведення війни не проти військових, а саме проти цивільного населення в великій країні. Що це означає? Це означає, що у вас дуже велика територія, яку треба закрити. Ну, тобто тотально треба закрити небо над великими містами, над маленькими містами, над селами і таке інше. А це десятки, десятки різновидів систем ПРО. Ну, тобто ви не можете поставити одну систему, яка там закриває певний обсяг об'єктів, да, в тому числі критичної інфраструктури. Ви маєте поставити, ще раз підкреслю, десятки, а то і сотні систем ПРО, які будуть тотально закривати небо над всіма містами. Чому? Тому що, дивіться, Путін сидить собі десь там в знайомому місті йому, да, п'є каву і говорить: а ну, будь ласка, знищіть мені от багатоквартирний будинок там у Львові, чи у Дніпрі, чи у Києві і так далі. І з насолодою дивиться, як вбивають саме там дітей, дівчат, жінок, і будь-кого, да, хто не має жодного відношення до війни як війни. Я маю на увазі з точки зору військової справи. Тому, безумовно, ви абсолютно праві. Перше, треба, щоб наші партнери це усвідомили, що це інший тип війни, коли конкретно вбивають цивільне населення, роблять це в неочікуваних місцях, там, де, в принципі, ти не будеш ставити системи ПРО. І тому звідси висновок. Треба більше систем ПРО для того, щоб закрити всю територію України, поставити скрізь ці системи протиракетної, протиповітряної оборони як такої. І тут третій пункт. Треба велику кількість цих систем. Ну, тобто просто має бути величезний обсяг. І це вже конкретно і зрозуміло, що Росія не буде воювати ніяк інакше, окрім терористичного ведення війни як інструментального. Тобто мається на увазі щоночі обстрілювати ті чи інші населені пункти, там, де немає військових об'єктів, очевидно. Друга складова – мінування величезної кількості об'єктів соціальної інфраструктури, ну чи там будь-якої інфраструктури на окупованих територіях, підрив цієї інфраструктури і демонстративне мінування великих об'єктів інфраструктури, ну такі як той же Кримський Титан, чи той же ЗАЕС, чи та ж Каховська, вже в минулому Каховська ГЕС і так далі, тому подібне, для того, щоб інформаційно впливати, знову ж таки, в терористичному сенсі цього слова, впливати на суспільні думки в інших країнах. І знаєте, що незрозуміло? Незрозуміло, що наші партнери досі, на жаль, так і не хочуть об'єктивно оцінювати тип війни, який веде Російська Федерація.
Угу. Про реакцію західного світу ми обов'язково поговоримо трохи згодом. Я зараз хочу спитати вас деталі візитів президента України. Сьогодні спеціальний літак уряду Чехії з президентом України Зеленським приземлився в Празькому аеропорту в четвер ввечері. Літак з президентом Зеленським вилетів із Софії, де Володимир Олександрович був з візитом офіційним в Болгарії. Якщо можна розказати результати цих двох візитів.
Все достатньо просто і достатньо важливо. Президент актуалізує три інформації, особливо напередодні саміту, натівського саміту у Вільнюсі. Дуже важливо зафіксувати наступні речі. Перше, ще раз засвідчити, що є низка країн, величезна кількість країн, в тому числі членів НАТО, які абсолютно точно підтримують надання членства Україні в НАТО. Ну, це інформаційно дуже важливо, знову ж таки, показати суспільствам різних країн, що нас підтримують саме на цьому шляху. Тобто не про якісь абстрактні гарантії безпеки говоримо, а говоримо про гарантії безпеки для європейського континенту в цілому. Зробили висновки з цієї війни і розуміємо, що маємо повністю перебудувати систему безпеки над європейським континентом. Друга складова – це, скажімо так, обговорення пакетів військової допомоги, тобто пояснення, чому ми так наполегливо говоримо про збільшення постачання таких елементів, як дальнобійна ракета, ну чи принаймні, якщо ми говоримо про Болгарію, це і Чехію, це снаряди різних калібрів, це, безумовно, та чи інша техніка, ну, мається на увазі не тільки там складна бронетехніка на кшталт «Леопарду», а також і більш легкі формати бронетранспортерів.
Це узагальнення цієї, скажімо, теми з кожною країною. Президент особисто домовляється. Знову ж таки, переходимо в розділ, що стосується закритого неба. Шукаємо можливість доотримати там певні ракети, протиракети, скажімо так, до тих систем, які вже є. Це «Гепарда», там, скажімо, це «Насамси» і так далі, і тому подібне. Ну і третя складова, безумовно, це проговорення ще раз ключової тези цієї війни. Не може бути ніякого компромісу з Російською Федерацією, не може бути ніяких домовленостей з Росією, тому що не буде ніякого кінця війни, якщо ви розміняєте території в обмін на мир. Ну, тобто фундаментально ще раз проговоримо, що давайте вже зберемо всі сили, які є. Бажано, щоб Європа не забувала про те, що так, ця війна вже точно не перейде на терени європейських країн, тому що Україна затримала росіян, і Росія вже не пройде через територію маршем, да, як вони це планували на початку війни, через територію України. Безумовно, для Європи сьогодні набагато інший рівень безпеки вже Україна зробила як такий, але що треба все ж таки мобілізувати наші зусилля для того, щоб не піти на якийсь там формат домовленостей з Російською Федерацією, таким чином продовжити війну на багато років вперед.
Пересування президента України – це питання безпеки, тому я не буду ставити питання, куди далі поїде Володимир Олександрович, але візит в Болгарію не став таємницею. Виток інформації відбувся. Чи знаєте ви вже, чи як, хто злив інформацію?
Ну, тяжко, це ж ми ж живемо з вами, зрозуміло, це більш глобальне питання. На жаль, всі хочуть якось, знаєте, додаткової хвилини слави своєї, да, і зливають інформацію. Це велика проблема сучасного світу. Своє «я» багато хто ставить перед всіми іншими темами, в тому числі безпековими і так далі. Ми не зможемо з цим працювати об'єктивно. Це ж стосується не тільки, до речі, України, це стосується будь-якої країни сьогодні. Всі хочуть зайти, щось прокоментувати анонімно. Мені дуже подобається, що сьогодні ключовим джерелом інформації про події на фронті для іноземних ЗМІ є анонімні джерела, дивні анонімні джерела, які дають абсолютно якусь там неможливу інформацію і так далі, і тому подібне. Але бачите, світ так структурований, маємо спокійно до цього ставитись. Є певні правила, яких дотримуються і в Офісі президента, і в Службі безпеки України щодо візитів президента, і в управлінні державної охорони. Я маю на увазі щодо візитів президента чи тих чи інших заходів з участю президента, враховуючи, що сьогодні достатньо, ну, етап війни, коли Росія йде ва-банк і в тому числі збільшує, ескалює ризики особисто для керівництва, військово-політичного керівництва України і так далі. Маємо просто бути свідомими цього, щось там робити для того, щоб убезпечити виток інформації, але, чесно кажучи, я сумніваюся, що в сучасному світі можна закрити все, що стосується інформації.
Про західні ЗМІ давайте трохи поговоримо, оскільки різна статистика, різна інформація з'являється. Bloomberg зазначає, що наразі у розпорядженні України 1500 танків. До початку повномасштабного вторгнення їх було 978. В Росії було 3400, зараз 1400, тобто мінус 2000, і виходить, що на 100 танків в Україні більше, ніж у Росії, за інформацією Bloomberg. Але там не вказана авіація, за якою там Росія випереджає Україну. Але по танках ще є думка військових експертів, що в наші ось ці 1500 танків записали трофейні російські танки, які ми, да, забрали в росіян під час атаки, і багато з яких, ну, не на ходу і не можуть брати участь у військових діях. Якщо це не є закритою інформацією, ось ми можемо якось прокоментувати цифри Bloomberg, наскільки вони відповідають дійсності.
Ну, мені взагалі подобається інформація і Bloomberg, і інших агенцій. Мені здається, що чим далі від лінії фронту ти знаходишся, тим більш точно ти розумієш математику війни. Абсолютно всі цифри в тебе є. А ще далі, якщо ти знаходишся, ти розумієш, що треба робити в цій війні. Ну, це ж правило, правильно? Чим далі від пекла, тим більше ти розумієш мотивацію чортів. Ну, тобто мається на увазі росіян. Я ж в цьому не сумніваюся. Але давайте, відповідно, по-перше, цифри не відповідають дійсності. Друге, коментувати кількісно, конкретно кількісно, що є в нас чи що є в Росії, може тільки виключно представник Генерального штабу, який проводить математичний аналіз ресурсної можливості на тому чи іншому напрямку, чи в тій чи іншій, скажімо так, складовій війні. Ну, в даному випадку ми говоримо про бронетехніку. Це перше, це друге. Третя складова, ну давайте все ж таки не забувати величезну лінію фронту, 1800, і є величезна кількість танків старого типу, ну там ті ж 55-ті, 64-ті модифікації, які Росія використовує як стаціонарні вогневі точки і так далі по всій лінії фронту. Крім того, не забуваємо, і це четверте, що наступальні операції – це все ж таки наступальні операції, а оборонні операції – це оборонні операції. І тут, в принципі, трошки інакше виглядає тоді кількість танків, які в тебе є, які спроможні просуватись вперед. І ви абсолютно праві, далеко не всі танки, тому що інтенсивність бойових дій, ну, величезна, да, і далеко не всі танки готові одночасно до ведення активних бойових дій і так далі. Ну, є багато таких питань, знаєте, це трошки інфантільно, я взагалі дивуюсь цьому, да, такому примітивізму. Вибачте, да, я не те, що хочу там образити когось із медійників, але ну просто трошки дивує. От що це за прямолінійність? 1500, 1400. І далі що? Ну, тобто ми ж оцінюємо, які танки, в яких напрямках, щодо різниці між обороною і наступальними діями, що відремонтовано, що не відремонтовано, яка логістика постачання ремкомплектів і так далі. Тобто ми ж трошки глибше маємо занурюватись в проблему. От розумієте, в чому проблема сучасного світу? Це, знаєте, така поверхневість і інфантільність в аналізі як такому. Да? Ну, тобто ти кількість порівнюєш, дивіться, у росіян 300-350 тисяч мобілізованих, ну все, кінець. Та нічого немає ніякого кінця. Ну, тобто ці 350 тисяч, безумовно, будуть знищені за потреби. Тут питання в іншому. Ми маємо рахувати, де вони знаходяться, ну, компактно знаходяться, маємо враховувати відстань до переднього краю, де вони накопичують оці, скажімо так, мобілізаційні резерви. І тоді третє питання, нам потрібні атакамси, тауруси і Storm Shadow в більшій кількості для того, щоб можна було зменшити кількість мобілізованих, які будуть підвозитись в рамках поповнення першого, другого ешелону і так далі. Але це глибокий аналіз, яким, до речі, дуже професійно, на мій погляд, займається якраз таки Генеральний штаб. Тобто вони, коли доповідають там президенту, наприклад, безумовно, я не сумніваюся в цьому, вони конкретні цифри говорять, говорять, чого нам не вистачає, говорять, які є переваги чи навпаки дефіцити у росіян і так далі і тому подібне. Але це дивно, коли про це говорять журналісти, які, ще раз підкреслюю, знаходяться дуже і дуже далеко від конкретики, яка відбувається безпосередньо на полі бою.